Акцію «Рідні зниклих безвісти і полонених 57-ї окремої мотопіхотної бригади» розпочали на мосту на набережній Кропивницького. Це батьки, дружини та діти військових. За підрахунками Суспільного зібралися півсотні людей.
Я очікую, що влада все ж таки дослухається, почує нас, відповідні органи звернуть на нас увагу, на наших безвісті зниклих хлопчиків, щоб вони були включені до списків, щоб вони велися пошукові роботи, тому що ми віддали саме найцінніше – це своїх дітей. Син зник, захищаючи місто Бахмут, і вже рахується безвісті зниклим рік і 8 місяців.
В руках учасники акції тримали світлини рідних, синьо-жовті прапори та кульки.
За ці третій рік освободили тільки з полону нас 6 чоловік з 57-ї бригади. Ми робимо ці акції, щоб нагадувати, ми кричимо за те, щоб не забували за наших рідних, щоб вони знали, що ми боремося, що ми чекаємо їх. Я чекаю сина з полону 2 роки і почти 3 місяці. Вечерковський Максим, 26 років. Третій день народження відпразнував в полоні. Потрапив в полон 18.05.22 року, Луганськ, Тошківка.
Зі слів жінки, на акції виходять щомісяця з 2022 року. Цього разу пройшли ходою від набережної до площі Героїв Майдану.
Я дружина Штилуна Володимира Володимировича, який пішов захищати Україну і пропав безвісті 6 квітня 2023 року. Уже рік і 4 місяці, як ми не знаємо, де він. Ми ходимо на ці акції, будемо ходити хоч і кожен день, щоб нас почули і повернули чоловіка і батька дітям.
На площі Героїв Майдану учасники акції стали вздовж дороги.
Я з Черкаської області, селище міського типу Катеринопіль. Син зник під час бою 5 квітня 2022 року. 29-й блокпост, населений біля населеного пункту Нижнє. Із травня, 16 травня 2022 року, починаючи з Міністерства оборони і куди тільки не звертались, поки нічого немає. Молимось, ждемо за всіх, щоб усі зниклі безвісті і полонені всі верталися. Не тільки наші, а всі дітки.
Із п'ятирічною донькою Златою вперше на акцію вийшла Ріма Босько.
Мого папу поверніть додому.
Сподіваюся, що не востаннє на такій акції. Сподіваюся, що такі акції все-таки привертають увагу не лише перехожих, так, і всіх нас, зокрема, але й все-таки влади, що все-таки такі акції спонукають до того, аби якомога швидше прискорити процес повернення наших хлопців додому живими і неушкодженими.
Розуміє і підтримує учасників акції, говорить кропивничанка Світлана.
Потрібно все зробити для того, щоб наші повернулись додому. Треба забезпечити якось, допомогти знайти рідних. Я розумію, що багато загибших, яких неможливо знайти, які там на лінії. Потрібно все зробити, щоб вони повернулись. Чоловік воює, брат воює, і моєї сестри чоловік також на війні.
Акція тривала 1,5 години. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.